Добрий день, шановні гості і підписники мого каналу. Сьогодні я хотіла з вами поговорити на тему, де придбати троянди. Не дивуйтесь, чому сьогодні, адже кожен із вас, мабуть, зараз подумає, та що вона таке собі придумала тему. Весняна посадка вже закінчилася, осіння ще далеко. Чому саме зараз? Ну, це не цікаво. А ні, шановні. Справа в тому, що більшість розплідників починають свою роботу і відкривають каталоги на початку літа. І якщо ви плануєте собі посадити троянди, то для того, щоб ви собі посадили ті сорти, які ви обрали, які ви омріяли, то необхідно діяти відразу, адже пізніше, можливо, цих сортів уже не буде. І так, де я замовляю троянди і що я можу вам рекомендувати? Із власного досвіду, що я хочу сказати, як починала я і які помилки, помилок я припустилася. Я спочатку замовляла, не, ну, не замовляла троянди, а купувала десь на базарі. Дивлюся, продається троянда, червона, рожева, жовта, і я їх так і купувала. Як правило, на базарах продаються троянди господарями, ті, які е, уже або їх викопують із своїх теплиць у зв'язку з тим, що чимось їм не сподобався кущ даний, і продають, а, або це старі троянди, це такі великі кущі, у яких зів'яли листя, вони лежать десь під плівкою, просто на землі, от господарі їх так продають. Такі я вам троянди абсолютно не рекомендую купувати. Чому? Погано приживаються. Ну, погано, треба над ними танцювати, треба їм догаджати, треба за ними слідкувати, щоб, щоб вони прийнялися. А ми хочемо посадити і насолоджуватись життям, не так, чи не так? Е, далі. Наступне, наступний мій крок був у трояндарстві. У нас у містечку є квітковий магазин, де продаються також троянди, і продаються вони в поліетиленових тубах. Це вегетуючі саджанці. Що значить вегетуючі? Вони були взимку щеплені на шипшину і продаються вони навесні. І навесні вони продаються. Це такий просто корінь шипшини в поліетиленовій тубі і маленький вегетуючий паганчик із тої шипшини, яка була підщеплена до, прищеплена до цієї підщепи. Ось, мабуть, правильно сказала <laughs> зараз.
Е, і е, знову ж таки, це вже кращий варіант, адже корінь закритий. Ви можете е, удобрити свою посадкову лунку і посадити туди цей вегетуючий саджанець. Він, як правило, приймається без яких-то труднощів і відразу починає рости. Але є одне але, що е, ця троянда е, цьогоріч або не зацвіте, а, або якщо буде рости, цвісти, то ви рясного цвітіння просто не побачите на ній, адже це маленька-маленька троянда, молодесенька троянда. І тому, якщо вона у вас не зацвіте цьогоріч, ви можете навіть не знати, що у вас пересорт, і ви втратите не один рік, а два. У мене також були мої такі помилки. Подивіться, будь ласка, ось мої троянди. Це у мене ось тут три штучки герцогиня Християна. Ці я три роки тому посадила. Посадила вегетуючими саджанцями. Це прекрасно розвинені кущі, але щоб ви розуміли, я купувала три, а було дві герцогині, а один Горден Спас. Гарден Спас або Горден Спас, як то так називалось. Тобто не то, що мені потрібно, вона мені зовсім тут помаранчева не потрібна троянда була. І мені прийшлось ту троянду переносити, на наступний рік садити нову. І я купувала ці вегетуючі саджанці, в перший рік я не побачила оцієї, оцієї такої проблеми у себе. Тобто кущі розвиваються гарно, але сортність перевірити і втрачати час нам, не, нам дуже б хотілося в перший рік отримати якийсь результат, а втрачати час нікому не хочеться з нас. Далі, наступна моя помилка. Я е, після того, як е, отут двічі опеклася, я хотіла замовити саме англійські троянди в свій трояндарій, а їх не було у нас в магазині. І тому я відкрила інтернет. Перше, що мені випало із рекомендацій, це був розплідник Дім і сад, і я замовила там дев'ять прекрасних англійських троянд. Те, що мені прийшло, воно не витримувало жодної критики. Жахливі саджанці. Я над ними дуже багато потратила часу для того, щоб вони прижилися. Прижилися вони не всі, сім із дев'яти. І після того, як вони розцвіли, вони мене взагалі добили. Жодна із них не відповідала сорту. Мені прийшли чайно-гібридні троянди. І причому такі, що мені вони не дуже подобались. От мені прийшлось їх подарувати, і я знову витратила час. Наступний мій крок.
У трояндарстві. Я замовила за рекомендаціями троянди у розпліднику Доліна Роз. Минулому році навесні мені прийшли перші троянди. Це двохрічні саджанці. І ось одна із них – це ось Олівія Роз. Подивіться, будь ласка, прекрасно розвинений кущик. В минулому році квітувала, прекрасно квітувала, прекрасно себе почувала, чудова троянда. Потім із цього розплідника у мене також ось вона, Шарлота, прекрасно виглядає, дивіться, ось вона. У мене Чарльз Дарвін звідти, у мене Грехам Томас звідти, ось. Це чудові троянди, прекрасні троянди мені прийшли весною того року. На осінь я знову замовила там, але осіння, осінні саджанці прийшли трішечки гірші. По-перше, прийшли не всі, а по-друге, прийшли гірші саджанці, аніж навесні. Я була трішечки розчарована, але посадила, і всі вони прижилися. І я замовила ще й навесні саджанці. А ось весняні саджанці, подивіться, будь ласка, ну ось Корал Джелі, ну це ще більш-менш. А ось, подивіться, будь ласка, Джет Сет. Що я йому не робила, як я його не реанімувала, мені це не вдалося зробити. Він, цей саджанець, так і не пішов у ріст. Я зателефонувала в цей розплідник, там чудові господарі, чудова господиня Мариночка. Нічого, ніяких претензій, вона відразу сказала, що замінить мені саджанець по осені, тобто все, ну, вона мені надійшла. Сказала, таке інколи буває. Але ж знову таки, не хочеться втрачати час. От нікому з нас не хочеться втрачати час, правильно ж, і розчаровуватись. Далі, ще який з розплідників я використовувала цією весною, я також замовила троянди. Ті, що, ті, що не було в долині роз, у розпліднику «Твоя роза». Там я замовила Батшебу, ось вона, чудово виглядає. І замовила там Рояль Даль, ось вона. Дивіться, прекрасно виглядають, прекрасно себе почувають. А як вони розквітнуть, ми перевіримо з, з вами сортність. Саджанці хороші, добрі. Тобто два замовила і два чудових. Далі, і ще один розплідник – це Розіна. Ось вона, це у мене трояндочка Мулінекс. Дивіться, ось отак виглядає, чудово. І трояндочка Показую. Вибачте, що бігаю, ну так вони в мене посаджені. І трояндочка Констанс. Також чудово виглядає. Якщо не буде пересорта, пересорта, а ми з вами перевіримо сортність разом, то цей розплідник я вам також рекомендую. Коренева була чудова. Коренева чудова просто. Далі, що ще було для мене відкриттям цього року? Відкриттям цього року у мене була одна трояндарка, яка розводить троянди десь у Львові. Це Олічка Матіяшик. Ось яка у мене Міранда від неї, дивіться, будь ласка. Це ось тільки посадила у квітні, місяць тому. Далі у мене від неї, подивіться, будь ласка, Беатріс, ось вона. Кейра, ось вона. Ну і вишенька на торті, це трояндочка, зараз дійдемо до неї. Це ось вона, моя Міябі. Подивіться, будь ласка, який пуп'янок, він ось-ось розквітує. У Олі Матіяшик є своя група в Фейсбуці, Флора Львів, і є група у Вайбері. Також всім її рекомендую. Гарна господиня і гарні саджанці. От прийшли саджанці і без питань відразу пішли у ріст. А, тобто, підведемо підсумки. Значить, що я вам, що я вам рекомендую? Дивіться, якщо сорти співпадуть з тими, що я замовляла, то я вам неодмінно рекомендую Розіну і Твоя роза, а також Олічку Матіяшик. Оце ось ті трояндарі, які відповідально відносяться до своїх клієнтів, які надсилають гарні саджанці. Долину роз, от я, чесно кажучи, під сумнівом. От якщо минулого року були гарні саджанці, питань немає, чудові просто, з гарною кореневою, то надалі восени вже гірші, а навесні все. Тому, мабуть, не рекомендую. От на превеликий жаль, на превеликий жаль, розчарували, да. Тобто не рекомендую. Ну і, мабуть, на цьому все. Дякую вам за увагу. Якщо вам була цікава інформація, ставте лайк. Якщо ні, ставте дизлайк. І, як завжди, все буде Україна. Слава Україні, героям слава і до побачення.